А ви знайте, що ми проростем. На руїнах, мов квіти весняні. Вам на голови впадем дощем, аби знали ви, ми нездоланні. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт, прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки, але знайте, що прийде та мить, коли з'явимось знову нізвідки. Ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно ви спати, запалаєм вогнем від свічі і зруйнуєм залізні грати. Ми прийдемо, повстанем з руїн, ви не спіть, а тривожно чекайте. Проростемо жагою до змін, ми не вмерли, живі, ви це знайте. Наша рана ще свіжа болить, але ми на той біль не зважаєм. Ну а ви